Молимося сьогодні за покликання, і в Євангелії бачимо цю розповідь про покликання перших учнів Андрія, і другим, хто був з цих перших двох учнів, був Йоанн, тобто автор Євангелія, той, хто ці слова записав. Перше, на що звертаємо увагу, коли читаємо ці слова, що ця, це оповідання зовсім інше, ніж в інших євангелістів. Немає тут берега моря, немає рибалок, які там чинять сіті. Ісус не, не проходить біля них, не каже їм: ідіть за мною. Тільки навпаки, Ісус собі йде, а вони за ним. Вони пішли за ним. Але теж можемо звернути увагу на ще щось інше, що це оповідання здається нам таким, як би це навіть сказати, не знаю, простеньким, таким банальним. Що це взагалі за оповідання таке? Що це за історія покликання? Двоє учнів йдуть слідом за Ісусом, так якби слідкували за Ним, бояться підійти, бояться першими сказати слово, попросту за ним ідуть. Він повертається до них, помітив, що хтось за ним іде, повертається, каже, що ви шукаєте? Так якби, якби спитав, що вам треба, що ви йдете за мною? А вони кажуть, де ти перебуваєш? Дивне запитання. Серйозно? Це тебе цікавить, де я живу? Це таке найбільше питання, яке ти зараз хочеш задати, щось, щось, щось дивне. А потім ще каже, ну ходіть, подивіться. Ну так якби така собі звичайна розмова. Ходіть, хлопці, поп'ємо чаю, посидимо файно. І ще помічаю, що було близько десятої години. До чого це взагалі? Ну, напевно, ніякого годинника в нього не було, бо ніяких годинників тоді не було. Дивилися на сонце, як воно низько чи високо, і так собі ці години цього знали, яка година. Але до чого? Чому він це сказав взагалі? Що це значить, що було близько десятої години? Чи може так йому це в пам'ять врізалось? Ну, бо це пише Йоанн, той, хто, хто сам був там, ні? Так йому врізалося в пам'ять тоді, що це була, це була десята година.
Розуміємо, що в Євангелії нема нічого поверхневого, нема нічого такого банального. А особливо в Євангелії від Іоанна, найбільш містичній Євангелії. І після того пролога вступу до цієї Євангелії, який є таким шедевром містичної літератури, щось такого, таку простеньку історію, якось вона навіть не, не сприймається як щось простеньке. І тому маємо зрозуміти, що насправді е, ця історія дуже, дуже глибока, тільки треба помітити цю глибину. Перше питання Ісуса – що ви шукаєте? Насправді це найважливіше питання людського життя. Що я шукаю в цьому житті? Ми повинні собі самі це питання ставити постійно. Чого я шукаю? Що я хочу? Що я прагну? І Бог нам ставить це питання, щоб ми самі зрозуміли, навіщо ми живемо, як, як коли зрозуміємо відповідь на це питання. І дійсно, мабуть, кожна людина чогось шукає в житті. Може, є такі люди, які нічого не шукають, які всім задоволені, живуть своїм таким простеньким життям і, і все в них добре. А може і не добре, але все одно нічого не прагнуть. Може, хтось шукає роботу, шукає кращої долі, шукає, може, навіть щось, що поїсти, бо немає нічого. Але хтось інший шукає задоволень, шукає доброї долі, шукає кращої долі, шукає, може, якихось нових вражень чи ще щось такого. Люди багато чого шукають. Але конкретне питання, якщо приходиш до церкви, то що, що ти шукаєш? Кого ти шукаєш? Чи ти шукаєш Бога? Чи ти шукаєш істини? Чи, може, ні? Може, я шукаю чогось, що я хочу отримати від Бога. Попрошу, Боже, дай мені то і то і то, о, і отримаю, і вже задоволений, вже більше не шукаю, вже більше і до церкви не треба ходити, бо я вже отримав то, що хотів. Хіба що знову якась, якась проблема станеться, чи буду шукати якоїсь духовної потіхи, коли мені погано, чи якихось вирішення своїх справ, коли мені знову щось не ладиться. Але, власне, при цьому самого Бога, само, самого Бога людина не шукає.
Дивне питання вони йому відповідають на відповідь. Де ти перебуваєш? Філологи звертають увагу на це слово оригінальне, можна було б спитати, де ти живеш? Але це йдеться про житло не постійне, не власником якого він є, тільки де ти зупинився. О, можна було б так перекласти. Де ти перебуваєш часово. Тобто знаємо, що родинний дім Ісуса був у Назареті, а це відбувається десь на березі Йордану, тож він туди прийшов і, мабуть, зупинився десь там і так далі. Але так насправді це таке ж важливе питання, бо воно відповідає нам на питання, де ми маємо шукати Бога, де ми маємо шукати Христа. Ну, звісно, в церкві. Приходимо до церкви, щоб з ним зустрітися. Так, це правда. Але Він хоче перебувати також в нашому серці, в серці кожної людини. Це є той дім перебування, помешкання Бога серед людей. І то його теж ми повинні шукати, знати, що Він тут живе, що Він тут хоче перебувати. Але знову-таки це перебування Його в серці людини не постійне, так само, як і на цьому світі. Пам'ятаємо інші фрагменти Євангелія, в Марка також є, Петро прибігає, Ісус молився цілу ніч, Петро прибігає, всі тебе шукають. О, також такий важливий момент. А він каже, ходімо звідси, є ще інші міста і села, де я маю проповідувати, бо я для того прийшов. Я не повинен лишатися на одному місці. Світ великий, я маю обійти весь його. Так що на цьому світі в мене нема такого постійного житла. Лисиці мають нори, птахи небесне гнізда, а син людський не має де голову прихилити. І це є важливо. Якщо ми хочемо, дуже хочемо, щоб Ісус завітав до нас, був гостем в нашому серці, але Він там довго також не залишиться, бо хоче йти далі. А ми, якщо хочемо бути з Ним, маємо піти за Ним. І це, власне, покликання, коли Він кличе нас: ідіть за мною, ідіть за мною, не сидіть також на одному місці. Християнство – це завжди дорога. Ісус є дорогою, правдою і життям. І бути християнином – це завжди Подорожувати не обов'язково фізично, географічно. Знаємо багатьох святих, які ціле життя провели в одному монастирі, але навіть для них це була завжди подорож, духовна подорож до Небесного Царства, коли вони кожен день робили якісь нові кроки, зростали в вірі, рухались і йшли вперед. І це є власне християнство. І Ісус їм на це питання відповідає: ходіть і подивитися. Ці слова ще раз зустрічаються також далі, трохи далі, коли Филип знайде Натанаїла, скаже йому: ми знайшли Месію, Ісуса з Назарета, а той скаже: а що доброго з Назарета може бути? І він йому тоді так само відповість: іди і подивись. Теж дуже важливі слова насправді. Бо християнство – це не є теорія, це є практика. Говорити можемо багато, але треба прийти і подивитися. Треба взяти в цьому участь. Не тільки слухати чиїсь розповіді, тільки прийти самому і стати християнином. Спробуйте розповісти комусь, що таке, що таке любов, тому, хто ніколи не, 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 хто не знає, що таке любов. Можемо розповідати дуже довго, але людина цього не зрозуміє, коли сама не, не, не відчує, що це є любов. Так само і з вірою. Можемо комусь розповідати, яка є віра, що це значить віра, що людина відчуває, коли вірує, що щось. І людина буде дивитися на вас і, і не розуміти, що це. А треба прийти, прийти, треба увірувати, щоб це зрозуміти. І саме це запрошення робить їм Ісус. Ходіть і подивіться, де я, де я живу, де я перебуваю. Бо я хочу перебувати в вашому серці, хочу, щоб ви йшли за мною. Якщо хтось нас з невіруючих наших знайомих спитає коли-небудь, що ви там робите в тій церкві своїй, на що ви туди ходите? Ну, то єдина правильна відповідь – ходи і подивися. Якщо буде твоє серце відкрите, якщо ти будеш шукати Бога, то Він доторкнеться до тебе, і ти зрозумієш, що таке віра і що ми робимо там в тій церкві. Ну, а якщо не буде твоє серце відкрите, то так і лишишся, то так нічого і не зрозумієш. І навіть якщо і прийдеш, і подивишся, але, але цього, цього не зрозумієш. І врешті, чому така важлива для Йоанна була ця десята година? Чому вона так врізалася в його пам'ять, що він вирішив навіть в Євангелії записати, що була десята година?
Тільки один момент приходить на пам'ять у зв'язку з цим. Щоправда, це з іншого Євангелія, притча про робітників, покликаних до виноградника, яких запрошували в різні години. Когось зранку, когось трохи пізніше, когось в обід. І, власне, останніх, останніх запросили об одинадцятій годині, а апостолів покликали о десятій годині, трохи раніше, трохи раніше, за, за годину раніше від, від тих. Якщо зранку покликали стародавніх патріархів, пророків Старого Заповіту, то апостолів, апостолів покликали вже, вже ближче до вечора, вже о десятій годині. Одинадцята година є зараз. І це зараз Господь наш також, також кличе до праці в своєму винограднику. Ще не так багато лишилося в цьому, в цьому дні, символічному дні праці, але кожного з нас чекає ще дуже багато роботи. Амінь.